Сьогодні у нас на відео клавіатура від YUNZII. На цей раз це модель A L шістдесят вісім. Клавіатура в компактному форматі, без ефок, з регулятором гучності, в алюмінієвому корпусі, з підтримкою HotSwap, трирежимним підключенням, два і чотири Bluetooth та по кабелю, з хорошою автономністю. Звичайно, тут є R G B підсвітка і дуже гарна шумоізоляція всередині. А також ця клавіатура має змащені перемикачі з заводу, а також стабілізатори. Тому сьогодні все в деталях розповімо про цю модель і продемонструємо тайпінг-тест. Давайте покажу, як виглядає клавіатура на столі. Вона не займає багато місця, вона дійсно компактна, дуже гарно впишеться в любу атмосферу, будь то ігровий стиль чи робочий, і клавіатура звучить і набирається дуже класно. В комплекті з даною клавіатурою присутні інструкція, ось така книжечка, плюс є комбінації клавіш, де ви налаштовуєте підсвітку, різні шорткати, ну і відповідно певні налаштування самої клави. Для того, щоб зняти кейкапи чи свічі, є ось такий комбінований пулер. Клавіатура підтримує HotSwap, то ви за бажанням можете в будь-який момент замінити свічі на інші або кейкапи, і відповідно для цього якраз є пулер. Клавіатура підключається по кабелю Type-C Type-A, він потрібен для зарядки або для дротового підключення. Він резиновий і довжина його два метри. Додатково в комплекті є також два свіча, тобто два перемикачі, це Cocoa Cream для заміни. Ну а щоб трошки розбавити стиль самої клавіатури, є також додаткові кейкапи. Кейкапи, до речі, P B T, це як на клавіатурі, які встановлені, так і додаткові. Тут є білого, червоного кольору, тому можна трошки дизайн клавіатури змінити. Сама клавіатура зроблена повністю із алюмінію. Це дійсно хороший корпус, хороша збірка, міцний тут метал. Клавіатура зібрана чудово, це просто монолітна конструкція. Питань до якості тут немає. Клавіатура, яка коштує відносно недорого, але має якість преміальної клавіатури, тому що звучить вона дуже шикарно і, відповідно, відчувається в руках аналогічно. Клавіатура задньої частини має цікаву таку глянцеву вставку, ми знімемо її, щоб показати, як воно блистить, таке дзеркальна поверхня, дуже красиво. Знизу також можна побачити резинові ніжки, вони тримають клавіатуру дуже добре на любій поверхні, і вона не буде їздити. З мінусів хіба можете побачити, що клавіатура лишає відбитки пальців, але знизу це буде не видно. Клавіатура стоїть, міцно не рухається, ніжки виконують свою функцію. Має клавіатура також кут певний з заводу, щоб зручно було покласти руки, набирати текст чи грати. З переваг даної клавіатури також є регулятор гучності, він розмістився з правої сторони, він дуже приємно крутиться, чіткі відсічки, приємно натискається, доволі тихо. І це реально така дуже зручна штука, якщо ви користуєтесь, часто регулюєте собі звук або вам треба зам'ютити його, це дуже швидко можна зробити на клавіатурі. Є індикатор L E D стану Підключення клавіатури, стану заряду. Якщо подивитись на задню частину, то можна побачити роз'єм для підключення для зарядки або дротового, відповідно, це Type-C. Є YUNZII такий два і чотири ресивер, він одразу в клавіатуру ховається, це також зручно. Плюс тумблер переключення режимів, це два і чотири по кабелю або по Bluetooth. Ви собі вибираєте. Клавіатура має гарну R G B підсвітку і просвічування тут іде навколо кейкапів. Так як кейкапи тут P B T, відповідно свічіння буде тільки навколо. Але виглядає це дуже гарно. В темноті цей ефект буде набагато цікавіший. Тут є різні варіанти підсвічування, ви можете виставляти відповідно або повністю виключити підсвітку при бажанні, якщо вам вона не потрібна. Клавіатура має P B T кейкапи, вони чері профілю. Ось так можете збоку побачити, як це виглядає. Кейкапи хорошої якості, вони приємно відчуваються під пальцями. Кейкапи мають певні канавки для пальцю, символи і шрифти всі тут білого кольору. Нанесені вони гарно, це методом подвійного лиття, відповідно, символи не зітруться, і це великий плюс. Ну а зараз ми зазирнемо всередину клавіатури, оцінимо товщину стінок кейкапів і що, як там виглядає. Дана клавіатура має свічі Cocoa Cream. Вони змащені з заводу і вони дуже приємні у тайпінгу. У них тихий плавний хід, вони доволі чіткі в натиску. Всі характеристики свіча ви можете побачити в нас на сайті, ну і відповідно обрати інші клавіатури, там подивитись, які є версії саме даної моделі на інших свічах. Ці свічі дуже гарні, тайпінг буде в кінці відео. Клавіатура в нас підтримує свічі три і п'ять пін, конструкція тут gasket, полікарбонатний плейт, який забезпечує відповідно невеликий флекс. Саме у цієї моделі він не сильно виражений, але все ж таки він тут присутній. Під полікарбонатним плейтом є шар піни, під ним також на самій платі є шар невеличкий, це свічпад, щоб свічі не стукали по корпусу. І всередині корпусу також на дні є шумка, і це дуже добре. Під пробілом також є силіконова вставка, яка закриває пустоту, і звучання виходить доволі таке глухе і приємне. Якщо подивитись на стабілізатори, то вони мають мінімальну змазку з заводу, її на відео не сильно видно, але як і свічі, стабілізатори теж змащені і відпрацьовують доволі непогано. Товщина стінок тут хороша, кейкапи не гнуться, double shot відповідно, символи не стираються і саме лиття пластику тут гарне. Символи теж виглядають дуже добре, зазубрин немає на пластику, він приємно відчувається під пальцями і це гарні комплектні кейкапи. Дана модель клавіатури йде у форматі шістдесят п'ять відсотків, тут шістдесят шість клавіш. Акумулятор вбудований на шість тисяч міліампер. Конструкція gasket, присутня R G B підсвітка, клавіатура важить тисячу двісті грамів, вона підтримує Q M K та V I A, підключається по Bluetooth п'ять нуль, два чотири каналу.